Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Полонені, що заважає повернути полонених в Україну? Які є перешкоди наших людей повернути в Україну? От дуже сильно працюють, щоб дітей повернути в Україну. З дітьми працюють. Вже домовились, мають вернути дітей. От. Військових також невеликими групами. Там йде велика робота, щоб визволити. Ще трішечки залишилось і повернуть військових. Тут добрі карти. Єдине, що це я заперечую. Добрі карти заперечую, весь негатив знімаю. Відкриваю всі шляхи на повернення наших людей в Україну, полонених в Україну. Вертає Росія. Буде так. Заперечую весь негатив, всю агресію вертаю рашистам. Буде так. Відкриваю всі шляхи полоненим українцям на повернення, на обміни. Усіх на усіх. Заперечую повністю весь негатив. Більше росіяни не можуть тримати наших. Обмінюють усіх на усіх. Буде дуже вигідно для рашистів, для росіян обміняти усіх на усіх. Вони прагнуть цього. Буде так. Усіх повертають в Україну. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на повернення українців в Україну. Буде так. Перекриваємо. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим і цивільним, що знаходяться у полоні російському, додому, в Україну повернутися. Немає жодної перешкоди і немає планів у рашистів тримати наших людей. Є план один – віддавати, обмінювати усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення полонених в Україну, буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх, усіх на усі, і обміняти усіх на усіх полонених, щоб всі повернулися додому. Дякую за увагу.